Слава Ісусу Христу! Я отець Микола, священнослужитель Православної церкви України. Серед багатьох ініціатив, які пропонує сьогодні наша Православна церква України, пріоритетним напрямками є турбота і служіння ветеранам ЗСУ та військовослужбовцям. Так, у селищі Коцюбинське функціонує Центр реабілітації та соціальної допомоги «Логос». І сьогодні він успішно реалізовує проект реабілітації ветеранам, військовослужбовцям, діючим та їх родинам. Серед пріоритетних напрямків реабілітаційного процесу це холістичний підхід, створення унікальних умов для відновлення та швидкої реабілітації. А відтак на базі центру діють професійні реабілітологи, психологи клінічні та душпастирі і пастирі. До нас звертаються військовослужбовці та ветерани з складними історіями. Ми не обіцяємо швидких результатів, але робимо все можливе для ефективного відновлення та реабілітації наших захисників та героїв. Тому ви можете звертатися до нашого центру, і ми з радістю та любов'ю приймемо вас та зробимо все можливе для того, щоб відновити ваші фізичні та духовні сили.